25 січня президенту України виповнюється 45 років. Що б ви побажали Володимиру Зеленському?
Здоров'я, здоров'я і ще раз здоров'я, його мужності і всього найлучшого.
Міцного здоров'я і терпіння. Ну, а все остальне буде.
Здоров'я, мира, перемоги.
Найперше це перемоги в країні, щастя, здоров'я, радості. Саме головне це перемоги.
Ну, здоров'я саме головне. І щоб свиту кругом себе підбирав таку, як треба. Ну, я знаю, миру нам всім і йому також спокою.
В даний момент тільки здоров'я і терпіння йому, і миру нам всім.
25 січня президенту України виповнюється 45 років. Що б ви побажали Володимиру Зеленському?
Щастя, здоров'я, миру нам всім, щоб йому все вдалося.